Ось такий вигляд має наша пастила. Термін зберігання в неї рік часу. Використовуємо три сорти яблук основних. Яблуко Gold – це в нас іде переважно фріпси, яблуко Чемпіон – пастила, і яблуко Релінда – це пастила лікувальна, щоб діабетики також могли з'їсти щось солоденьке і не зашкодити своєму здоров'ю. Тоді вже в нас ідуть добавки різних ягід зі свого саду: малина, смородина, полуниця.
Фріпси – це чіпси з яблук. В нас вони йдуть з медом і горіхами, щоб були смачніші, солодші. Ми їх робимо з сорту Gold, він є більш щільніший, він краще нарізається, ніж Чемпіон. У нас свої горіхи, ми також їх миємо. Це дуже важливо їх помити, гарно висушити. Тоді забирається ця гіркота з фріпсів, і вони стають більш солодші і пряніші. Шкірку ми ретельно щищаємо, щоб не залишилось ні трішки, бо вона впливає на смак і на сушіння самого яблука. Це наш слайсер для нарізування яблук. 5,5 – це ідеальна глибина для фріпсів, це і не тонко, і не грубо, щоб ідеально вона просохнула. Перебиваємо горіх так, щоб були трішки частинки горіха більші, так воно більш смачно. Головне, щоб мед був не дуже рідкий, бо він буде стікати з фріпсів і буде весь на піддонові.
Після того, як ми намастили наші слайси яблука медом, ми посипаємо їх горіхом. До того, як займатися пастилою, ми займалися висушкою лікарських рослин. Паралельно ми пробували виготовляти пастилу. Ми брали пергамент на початку, виготовляли її, пробували, експериментували зі смаками. В березні 23-го року оформився на підприємця, офіційно почав працювати. І паралельно я писав грант. Я розумів, що в пастилі є майбутнє, тому що це є досить таки хороша продукція.
Грантовою програмою «Є робота» скористалось 28% це фізичні особи, тобто люди, які створили вперше свій бізнес або колись вже були підприємцями і поновили свій бізнес. 64% це вже фізичні особи. Максим проходив співбесіду в режимі онлайн, захищав свою бізнес-ідею, розповідав про свої перспективи, про свій напрямок діяльності і отримав схвальне рішення від Державного центру зайнятості.
Перед самим грантом в нас якраз сталася пожежа. Всі сушки наші, все обладнання, все згоріло. Через 2 місяці після пожежі мене повідомили, що Я виграв грант. Це надихнуло далі рухатися, відновлюватися. Ми отримали 250 тисяч гривень. Використали ми його на обладнання. Додатково ще ми своїх коштів досить таки багато вклали. Нам прийшлося відновлювати повністю приміщення.
Максим так виходить, що він більш там закупка, товари, а я чищу яблука, нарізаю.
Особливість нашої пастили – це те, що ми використовуємо скло, так як це є найчистіший, найінертніший матеріал.
Ще наша пастила перетирається через тоненьку сіточку. Текстура краще виходить пастили, і вона виходить смачніша і більш пухкіша. Щільно закриваємо пастилу, щоб вона не обвітрювалась і гарно зберігалась.
Час сушіння пастили від 12 до 20 годин. Перший фактор – це глибина намащування нашої пастили. Одна пластина має свою вагу 90 грам, і кожен сорт має різну кількість пектину. Тому вага виходить різна від товщини. Для рівномірного розмащення беремо шпатель і вставляємо у спеціальні отвори. Маємо виставити товщину нашої пастили 8,5 на штангелі і міряємо висоту.
Ми беремо стерильний бинт еластичний, макаємо трішки в олію, аби трішечки тільки змастити, щоб пастила легше відривалася.
За одну добу на нашому виробництві ми можемо виготовити 7 кг пастили. Реалізуємо нашу продукцію, це кафе, сільські магазини, місцеві магазини. Також у нас є свої постійні клієнти. Як тільки починали цим займатися, люди не знали, що це таке, і їх лякав цей продукт. Зараз попит з кожним часом все збільшується. Працювати під час війни важко. Все обладнання для нашої роботи – це електрика. Відключення світла нам дуже збиває наші графіки, терміни сушіння. В другу чергу це, напевно, те, що мій батько, так як він зараз військовий, дуже сильно мені допомагав. А зараз нема тої підтримки, яка могла би бути. Я би хотів би реалізувати у своєму виробництві це в першу чергу, напевно, енергонезалежність. Сонячні панелі, теплостанція. Далі звичайні такі справи, як збільшення асортименту, засадити свій сад яблук.